Ви були благословені. Прийшов час ваших днів процвітання. Живіть у цьому році Божому забезпеченні для вас і демонструйте щедрість і любов Небесного Отця іншим. Продовжуйте приймати істинне Слово Боже цього насиченого семінару на тему процвітання. Фінансова інверсія зростає, і ставлячи Слово Боже на перше місце, ви ставите себе в положення отримати це. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» приєднуйтесь до Глорії Коупленд і пастора Джорджа Пірсонса, коли вони будуть продовжувати своє дослідження на тему «Божий перехід багатства».
Вітаю вас! Я Глорія Коупленд. Я сьогодні щаслива. Я вже трохи почула те добре слово, яке пастор Джордж проповідує про перехід багатства. Я вірю Слову Божому. Пасторе Джордже, це чудово.
Так. Так.
Ми всі дуже уважні.
Від цього дух перехоплює.
Це важливо.
Це важливо, особливо зараз, в той час, в який ми живемо.
Цей світ кричить нестачі, проблеми, біди.
Так. Так.
А в Слові Божому сказано, ви вже отримали.
Так.
Ви благословенні.
Вірно.
Я приймаю Слово Боже.
Глорія, ми говоримо про десять днів надприродного переходу багатства. Ми читаємо Писання, ми читаємо слова від Господа, отримані через брата Коупленда і брата Кепса. Післязавтра ми, мабуть, поговоримо про те, що розповідав пастор Білл Вінстон.
Так.
Нам потрібно це почути, нам потрібно це знати, нам потрібно застосовувати нашу віру щодо цього добродійства, щодо цього добродійства по завіту, яке нам належить.
Так. Нам потрібно дивитись вгору.
Вірно, і нам потрібно розширяти своє бачення і збільшувати свою здатність приймати все, що є для нас у Бога.
Так. Збільшувати місце нашого намету.
Вірно, так.
Алілуя.
І давати цьому намету можливість рости.
Так. Амінь.
Слава Богу!
Мені це подобається.
Я хочу повторити і сказати, що у дві тисячі дванадцятому році було слово від Господа, яке брат Коупленд дав на конференції в Бренсоні в церкві Кейта та Філіс Мур. І він сказав: наймасштабніший, найзначніший перехід майна, товарів і людей із рук диявола в руки людей Божих, які готові приймати, найбільший перехід майна в історії людства вже почався. І він підходить до своєї фінальної стадії. І ми зараз на фінальній стадії.
Слава Богу. Здійснення.
Це слово, на підставі якого нам потрібно стояти. Ми повинні стояти на підставі цього, Глорія. Ми не можемо просто сказати, ну, це добре.
Слова від Господа – це слова від Господа.
Так.
Це слова від Господа.
Так.
Їх потрібно приймати з вірою, вірити. Їх потрібно приймати.
Їх потрібно приймати.
І тоді вони здійснюються у вашому житті.
Саме цим ми і займаємося протягом цих десяти днів.
Амінь.
Ми занурюємося в тему переходу багатства. Ми занурюємо вас в інформацію про те, що ще з Небесного Царства вам належить. І всі ці конспекти досяжні для вас на нашому англомовному сайті.
Проповідуйте з них вашій сім'ї, вашій церкві.
Так. Відкрийте головну сторінку, ви можете їх завантажити, ви можете їх роздрукувати, використовувати їх знову і знову.
Так.
Користуйтеся ними як навчальним посібником для вашої сім'ї, у вашій церкві, у вашому служінні.
Дозвольте Господу створити всередині вас ще більшу здатність до прийняття того, що вам належить.
Так. До прийняття, вірно. Дякую тобі, пасторе Джордже, за те, що ти ділишся з нами, як набути цю здатність до багатства.
Слава Богу, здатність до багатства.
Здатність до багатства.
Я ще ніколи не чув такого вислову, Глорія.
Мені це подобається.
Здатність мати багатство. Хто-небудь запишіть це. Здатність.
Здатність мати багатство.
Нам потрібно додати до словника Глорії Коупленд здатність мати багатство. Мені це подобається. Мені подобається це.
Мені це подобається.
І ще одне слово від Господа, яке ми досліджували, це слово, дане через Чарльза Кепса, отримане у лютому тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Перехід багатства. Давайте швидко його прочитаємо і продовжимо наше дослідження.
Гаразд.
Фінансова інверсія збільшиться у ці дні. Вона збільшується в моєму житті. Вона збільшується в вашому.
Інверсія. Переворот навпаки.
Інверсія – це переворот навпаки. Бо ви бачите, це моє бажання діяти у сфері вашого фінансового процвітання. Але вивільніть свою віру у мене, говорить Господь, вивільніть свою віру у мене, щоб я міг прийти і діяти на вашу користь.
Так. Вивільніть мене.
Оскільки так, в цей час то тут, то там будуть фінансові біди. Економіка буде то підніматись, то спадати. Але ті, хто навчились ходити у Слові Божому, побачать, як процвітання Слова Божого проявиться в цей час так, як ще ніколи раніше не бачили.
Слава Богу. Так, вірно. Так.
Все, що ми читаємо зі Старого Завіту, Глорія, все це стосується прийняття минулого.
Минулого, так.
І ми зараз говоримо про те, що ми бачимо, як процвітання зі Слова Божого здійснюється в цей час так, як ще ніколи раніше не бачили. Наближається фінансова інверсія в системі цього світу. Фінансова інверсія в системі цього світу.
Було вже кілька грандіозних переходів багатства.
Так. І це набирає все більших обертів.
Так. Але нічого подібного до того, що відбувається сьогодні.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
Згідно слова від Господа, я в це вірю.
Я це приймаю. Багатство зберігалося у сховищах нечестивих для цих останніх днів. Але кінець близький, ці сховища будуть відкриті та спустошені для Євангелія Ісуса Христа. І буде так, говорить Господь, так буде у призначений час. І буде так, що здійсниться слово Господнє про те, що скарби грішника зберігаються для праведного. Для праведного.
Зберігаються для праведного.
В останні кілька днів ми говорили про це. Ми енергійно розглядали це слово з різних точок зору. І сьогодні ми поговоримо про іншу форму переходу багатства.
Вірно.
Це перехід багатства із ворожого табору.
Мені це подобається.
Перехід із ворожого табору. Знаєте, звідки я це взяв, Глорія?
Звідки?
Від вас.
Алілуя.
Я слухав одне послання, яке ви проповідували в серії під назвою «Дні неба на землі».
Так, коли це було?
Диск номер п'ять – це було тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, коли ви це проповідували.
тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий. Ти тоді все це слухав, Джордже?
Я знаю. Знаю, нам потрібно подивитися на те, що сказано в сьомому розділі другої книги царів.
Це чудово.
Сьомий розділ другої книги царів.
We're talking about wealth transfer from the enemy's camp.
Ми говоримо про перехід багатства із ворожого табору.
There is confusion in the world system,
В системі цього світу замішання.
Так.
and they are going to be doing in the days to come exactly what was done here.
І в майбутньому люди будуть чинити так само, як вони робили тут.
There is confusion so much in the world system, they're just gonna drop it and
Зараз велике замішання у системі
Так.
run.
цього світу.
Це вже видно?
Yeah, exactly.
Так. Саме так.
And they're gonna drop it, and they're gonna run, and we're going to pick it up.
Вони будуть кидати все і тікати. І я не хочу сказати,
In the same way, now, I'm not saying that we are the lepers, but in the same way that these people, <laughs>
що ми якісь прокажені, бо ми зцілені і звільнені, але так було і тоді.
Так.
because we're healed and delivered.
Давайте подивимося сьомий розділ другої книги царів, починаючи з третього вірша.
So let's take a look at this in Second Kings chapter seven, starting in verse three.
І в третьому вірші сказано: «І були при вході до брами чотири прокажені чоловіки.
Now, verse three says there were four leprous men at the entering of the gate.
І сказали вони один до одного: чого ми сидимо тут, аж поки не помремо?
And they said one to another, why sit here until we die?
Якщо ми скажемо, увійдемо до міста, а в місті голод, то помремо там.
If we say we will enter into the city, then the famine is in the city, and we shall die there.
А якщо сидітимемо тут, то теж помремо. Отож ходіть і перейдемо до сирійського табору.
And if we sit here, we die also.
Якщо там позаставлять нас при житті, будемо жити, а якщо заб'ють нас, то помремо.
Now, therefore, come.
Я розумію, чому в них була проказа. Вони не мали віри.
They, they, they were really
Вони в будь-якому випадку померли би.
Їхнє мислення було справді заплутаним.
<laughs> messed up in their thinking. Now, therefore, come and let us fall unto the host of the Syrians.
І встали вони надвечір, щоб іти до сирійського табору. І прибули вони до краю сирійського табору.
If they save us alive, we shall live. And if they kill us, we shall die.
Аж ось нема там нікого.
<clears throat> And they rose up in the twilight to go to the camp of the Syrians.
Бо Господь вчинив, що сирійський табір почув стук колісниць та іржання коней та галас великого війська.
And when they were come to the uttermost parts of the camp of Syria, behold, there was no man there.
І сказали вони один до одного: ось Ізраїлів цар найняв проти нас хетейських царів та царів єгипетських, що пішли на нас.
For the Lord had made the host of the Syrians to hear a noise of chariots, and the noise of horses, even the noise of a great host.
І встали вони і повтікали надвечір.
And they said one to the other, Lo, the king of Israel has hired against us the king of the Hittites and the king of the Egyptians to come unto us.
І полишили свої намети, і осли свої, і табір, як він був, та й повтікали, спасаючи життя своє.
Wherefore they arose and they fled in the twilight, and left their tents and their horses and their asses, and even the camp as it was, and they fled for their life.
І прийшли ті прокажені аж до краю табору, і ввійшли до одного намету.
And when these lepers came to the uttermost part of the camp, they went into one tent and did eat and drink and carried thence silver and gold and raiment, and went and they hid it, and came again.
І їли, і пили, і повиносили звідти срібло, і золото, та вбрання, і пішли, і заховали його. І вони знову ввійшли до іншого намету,
They came into another tent and carried thence also, and went and they hid it.
і повиносили і звідти, і пішли, та й сховали.
Now, what was happening here, Gloria, was that these lepers decided to go into the Syrian camp.
Ось що тут відбувалося, Глорія. Прокажені вирішили піти до сирійського табору. Вони коливались, помруть вони чи ні, і вирішили: ми туди підемо.
They were double-minded about where they were gonna die, <laughs> so they thought, well, we'll go there.
Ми підемо так чи інакше.
We're gonna die one way or the other.
Ми помремо так чи інакше.
So when they got to the camp, nobody was there.
І коли вони прийшли до табору, там вже нікого не було.
It was completely empty. And what happened was there was a supernatural noise of chariots that was created by the Lord.
Він був абсолютно порожній. І сталося ось що.
There was a noise that the Syrians heard that caused them to run from that tent.
Надприродний шум колісниць, який зробив Господь. Сирійці почули той шум, і він змусив їх тікати з табору.
And they ran and they left everything there.
Вони побігли, залишивши все.
Everything was left in the camp. And so <clears throat> these lepers, they ate, they drank, and they took the gold, the silver, and the clothes.
Все було залишене в таборі. І ті прокажені їли, пили. Вони взяли золото, срібло, одяг.
And the whole point of this being, Gloria, is that we are to take the spoil from the enemy's camp.
І сутність всього цього в тому, Глорія, що ми повинні взяти трофеї з ворожого табору.
And the Lord, there is a, there's a confusion in the world.
У цьому світі замішання.
We've seen it. We've observed it.
І ми його бачимо, ми його спостерігаємо.
We have watched it on television.
Ми бачимо його по телевізору.
And this
Так.
І це замішання посилюється, стає все гірше, гірше і гірше.
confusion is getting worse and worse and worse.
Тоді чому ми сидимо доти, поки не розоримося?
Yeah, exactly.
Так, абсолютно вірно.
What we need to be doing
Саме це нам потрібно
Нам потрібно це
is
робити.
брати.
going out there
І йти туди.
Брати благословення.
in the same way that they did and go and take the
Так само, як це вони зробили.
Так.
Піти і взяти.
results of the confusion
Так.
Те, що залишилося в результаті того замішання, яке відбувається в всьому світі.
that is out there. Now, Gloria, if you would look at page two here, there's another word from the Lord given by Charles Capps.
Якщо ви подивитеся другу сторінку конспектів, там є ще одне слово від Господа, дане через Чарльза Кепса.
And the reason I got this word is because you were preaching it on that message that you taught from the, the Kingdom of God, Days of Heaven on Earth.
Причина того, чому я взяв це слово, полягає в тому, що ви проповідували з нього у тому посланні, коли навчали на тему Царство Боже, Дні неба на землі.
And in it, you began to quote this word from Charles. Before I listened to that C D, I had never heard this before.
Ви в ньому почали цитувати це слово від Чарльза,
Mm-mm.
Так.
до того, як я послухав цей диск запису.
Дякую за те добре слово від Господа.
I had never heard this word before.
Я ніколи раніше його не чув.
And so, I don't know, Gloria, it may be the first time that it has been read before an audience since nineteen ninety-six when
І не знаю, Глорія, можливо, це слово було вперше прочитане публічно в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році.
Нашим телеглядачам.
you first preached it.
Відтоді, як ви вперше з нього проповідували.
So let's look at it.
Можливо.
Давайте його прочитаємо.
Let's take a look at it.
Гаразд, давай це зробимо, мені це вже подобається.
So shall it be as it was in that day, speaking about the lepers in Second Kings seven, that confusion shall come into the world of the wicked.
Буде так, що у ці дні мова йде про прокажених у сьомому розділі другої книги царів, що прийде замішання у світ нечестивих,
Mm-hmm. For they have sought their own ways, and they've
оскільки вони шукали свого і йшли
Так.
walked in their own purposes.
до власної мети.
They have gained and hoarded up and kept from the gospel that which we, that they have wrought.
Вони отримували прибуток і накопичували, стримуючи від Євангелія те, що отримали.
But in the days to
Звичайно.
Але в майбутньому це зміниться, і шляхи змінюються.
come, the days are changing and the ways are changing. So we're in a time right now that we're seeing things change.
Отже, ми зараз живемо в такий час, коли все змінюється, і шляхи змінюються.
And the ways are changing. <clears throat> It shall be so that confusion shall be on every hand.
І станеться так, що замішання буде всюди.
Wow, that is today.
Це сьогоднішній день.
The monetary system shall be disturbed.
Фінансова система буде зруйнована.
Men shall look here and shall look there, looking for an answer, but they shall not find it.
Люди будуть шукати відповідь, але не зможуть її знайти. І в такій ситуації ми знаходимося зараз.
Now that's where we are right now. We're experiencing that right now.
Ми переживаємо це зараз.
There is confusion on every hand, and that's why it's so important that during these times we continue to do what we talked about on the Tuesday
Замішання оточує нас. Ось чому так важливо, щоб у ці часи ми продовжували робити те, про що ми
Так.
broadcast last week.
говорили на передачі у вівторок минулого тижня.
We give the Word of God first place.
Ми ставимо Слово Боже на
Перше місце.
It is
перше місце.
Слово Боже ніколи не буває у замішанні.
never, the Word never confused. It's never confused. If you're on the Word and you're
Воно ніколи не буває в замішанні.
Якщо ви стоїте на підставі Слова Божого, якщо ви думаєте на
thinking on the Word, you won't be confused. That's right.
Так.
підставі Слова Божого, ви не будете в замішанні.
I'm gonna stay with the Word. And the second thing we talked about on that broadcast was we give the Word, we make the final authority in our
І друга річ, про яку ми говорили на цій передачі, ми робимо Слово Боже кінцевим
Так.
lives.
авторитетом в нашому житті.
As the book
Так, вірно.
Як сказано нам в книзі «Приповісти», мудрість – це найголовніше.
of Proverbs tells us, wisdom is the principal thing.
Так.
And when there
А коли є мудрість, немає замішання.
Так, добре сказано, Джордже.
Якщо ми продовжуємо стояти на Слові Божому, продовжуємо вірити Богові, застосовувати свою віру стосовно переходу багатства, навіть посеред замішання, яким би замішання не було навколо нас, у житті віруючого, це зрозуміло.
Вірно. Бог ніколи не буває у замішанні.
Так, в ньому немає замішання.
І якщо ми ходимо з ним, ми не будемо у замішанні.
Бог не є автором замішання, збентеження.
Ні. Але він мусить бути на першому місці.
Він мусить бути на першому місці.
Він мусить бути тим, кого ми слухаємо. Якщо ми слухаємо наполовину його, а наполовину цей світ, нічого не вийде.
Так.
Ми повинні всю свою увагу зосередити на ньому, слухатись його, робити те, що він
Так. І далі тут
Goes on to say here, let's
говорить.
сказано, давайте подивимось.
see, it shall be, it shall be so that confusion shall be on every hand.
І станеться так, що замішання буде повсюди. Фінансова система буде зруйнована.
The monetary system shall be disturbed. Men shall look here and shall look there, looking for an answer, but they shall not find it.
Люди будуть всюди ходити в пошуках відповіді, але не зможуть її знайти.
So shall it be in these days that have come, that <clears throat> so shall it be in these that have come and spoiled the camp.
Як у ті дні люди прийшли і захопили трофеї в таборі, так і у ці дні люди будуть чинити посеред замішання
Так.
Shall the men in this day walk in the midst of confusion that there shall be in the day in which ye live.
у ті дні, в які ви живете. Він говорить тут, Глорія, про те, що так само, як і в другій книзі царів, прокажені увійшли до табору, в якому було замішання, і вороги втекли,
So it, what he's saying here, Gloria, is in the same way that back in Second Kings, the lepers went into that camp. There was confusion enough where they
Так.
залишивши все, так само буде і в ці дні.
left, the enemy left, and they dropped everything. It's going to be the same way today.
Так. І ви це бачите, слава
Today.
Ці дні.
Богу.
They shall believe for and receive the direction of the world, the Lord.
Вони будуть вірити і отримувати скерування від Господа.
They shall flee their possessions.
Люди будуть тікати від свого майна.
They shall flee it, drop it here and drop it there, because they hear of that which is coming, like the Syrians that fled from the camp and that have left their goods.
Вони будуть тікати, залишаючи все тут, залишаючи це, бо вони будуть чути про те, що наближається, як і сирійці втекли з табору, залишивши своє добро.
They will release it and they will let it go. So that's what's happening in the world economy system, Gloria.
Вони відпустять його, вони залишать його.
It is, it, there is such confusion out there that they, like the Syrians, are going to drop their goods because of the confusion and run and leave it.
Ось що відбувається в системі цього світу, Глорія. Відбувається таке замішання, що люди, як сирійці, будуть залишати своє добро через замішання і будуть тікати, залишаючи його.
Fear. They'll leave fear, and they'll leave it
Страх.
Страх.
for us, because it says here, but as the Christians pick it up, it will not be so.
Вони залишать це для віруючих, оскільки сказано, але коли це візьмуть християни,
The Christians won't be confused. Then they will flourish and it will prosper.
уже не буде так.
They'll pick up opportunity and it'll work.
Що не вийшло у нечестивих, вийде у віруючих.
Where it didn't work with the ungodly, now it's
Так.
У побожних.
gonna work with the believers. That's exactly right.
Абсолютно вірно.
Бо ми маємо завіт з Богом.
You know, you just You just said something there that I want to make sure that we, we get.
Ви щойно сказали одну річ, і я хотів би переконатися, що ми це зрозуміли.
You said they'll pick up opportunities.
Ви сказали, ми скористаємось можливістю.
Так.
They will pick, we will pick up opportunities that the world has missed because of the confusion that is out there.
Ми задіємо можливість, яку пропустив цей світ через замішання, що в ньому відбувається. Ми будемо
Amen.
Амінь.
задіювати ці можливості.
We will pick up those opportunities. There'll be opportunities for people to begin businesses.
Людям будуть надані можливості почати бізнес. Людям будуть надані можливості почати
There'll be opportunities for Yeah. people
Так.
служіння.
to enter into ministries. Yeah. There'll be
Будуть можливості,
Так.
opportunities that will be dropped by the world because there'll be such in such a state of confusion and disarray.
залишені цим світом, бо всі будуть у стані замішання та збентеження.
And <clears throat>
Вони втратять рівновагу, і ми це чітко побачимо.
Амінь. Амінь. Я це приймаю.
Я теж це приймаю.
Сказано, нехай буде.
Нехай буде так, що віруючі це візьмуть. Отже, ми повинні це взяти. Ми будемо процвітати, і ми повинні процвітати. Нехай буде так, що ви побачите Слово Господнє в дії. І сила Божа затвердиться на землі в той день, коли люди зупиняться в благоговінні.
Слава Богу.
Бо багатство грішника зберігається для праведного, говорить Господь.
Алілуя.
Прийшов час, щоб воно перейшло до рук праведних. Тоді Євангеліє буде проповідуватися по всій землі. Виконуйте мої заповіді, оскільки ви щоразу будете щось потрохи чути. Я буду відкривати вам потрохи щоразу, щоб ви знали, що день прийшов. Тому виконуйте мої заповіді, і це станеться.
Хтось скаже, але це нечесно. Це чесно. Можна перейти на інший бік.
Так, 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 так.
Можна прийняти Ісуса Господом свого життя прямо зараз. І ви зможете бути серед тих, які будуть брати.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
Алілуя. Це ваш вибір. Я вибираю йти Божим шляхом.
Так. Тобто, Глорія, це так само, як ті прокажені пішли до ворожого табору.
Так.
У ворожому таборі було замішання повсюди. І вони втекли, все покинувши. А ті прокажені все забрали.
Страх. Основою має бути страх.
То був страх.
Вони пішли і залишили все своє добро.
Так. Так. І я бачу, як це відбувається зараз. Я це бачу. Я намагаюся це побачити у своєму дусі і намагаюся побачити це у своєму серці, як цілі, повторю, цілі корпорації будуть залишені та покинуті. Люди будуть у паніці. Вони будуть говорити: нам потрібно, щоб хтось прийняв на себе керівництво корпорацією. Навіть до такої міри, що вони будуть шукати когось. Вони будуть так скидати ціну, що це буде дивовижно. Буде просто дивовижно, за яку ціну ми, віруючі, будемо купувати чи отримувати щось. Або, як сказано в книзі Ісаї, ідіть і купуйте без срібла.
Так. Ідіть і купуйте без срібла, вірно?
Купуйте без срібла.
Боже мій, Джордже, це чудово, чи не так?
Тому нам потрібно навчитися брати те, що залишив ворог. Є одне місце писання, яке я хотів би, щоб ми подивилися.
Бо коли це візьме віруючий, на цьому буде благословення.
Так, вірно.
Це може бути проклятим, коли його кинули.
Так. Так.
Але коли ми це підбираємо, воно вже благословенне.
Знаєте, я зараз над цим роздумую. Я намагаюсь побачити це. Я намагаюсь повірити в це так, як ми ще ніколи не бачили і ніколи раніше не вірили. Побачити, як речі приходять до нас. Побачити, як це приходить до нас.
For really a, a wealth transfer into the lives of other ministries
І це служіння справді має відповідальність за перехід багатства в інші служіння.
Так.
just by the mere fact of the aircraft that have been given.
Завдяки одному факту. Скільки літаків ви подарували?
thirty plus aircraft have been either sown into other ministries or finances uh, in excess of a hundred thousand dollars has been given into other ministries.
Більше тридцяти літаків були посіяні в інші служіння. Або фінанси, сотні тисяч доларів були посіяні в інші служіння. Інші служіння пережили перехід багатства через наше служіння.
There has been, uh, other ministers have experienced a wealth transfer through this ministry.
Так, вірно.
Це те, що перейшло до них, в їхні руки.
<coughs> It's something that has been delivered to them into their hands. And it really is stunning.
Це справді приголомшливе.
Gloria, it's, I have been there.
Глорія, я був
Ти був присутній при
I've
присутній при цьому.
цьому, чи не так, Джордже?
been there on several of those occasions.
Я був присутній в кількох таких ситуаціях.
I know you've been on most of them, but I was there on several of them when airplanes were sown into the lives of other ministries, to watch their faces and to see them light up
І я знаю, що ви були присутні в більшості з них. Але я був присутній в кількох ситуаціях, коли літаки сіяли в інші служіння. Ми віддавали їх, я бачив ті обличчя,
Слава Богу.
and to see the goodness of God.
як вони починали світитись, я бачив Божу доброту, і ми будемо її бачити все більше і більше, Глорія.
And we're going to see that more and more, Gloria. We're gonna see that. I believe we're gonna see that in churches, and I'm talking to pastors right now.
Ми це побачимо. І я вірю, що ми будемо бачити це в церквах. Я зараз розмовляю з пасторами, і це буде відбуватися і в вашій церкві.
There is going to be in your church, in the enemy's camp, because of the confusion, they're gonna drop stuff, and you're gonna go pick it up.
У ворожому таборі через замішання вони будуть все кидати, а ви будете збирати.
Go pick it up. Get in the car and go pick it up.
Ідіть і збирайте це.
Go get it.
Ідіть і збирайте.
Відпускайте свій хліб по водам, і через
It'll come back.
Він повернеться.
багато днів він повернеться.
It will return.
Він повернеться.
Алілуя. Амінь.
So I'm just, I'm seeing that, Gloria.
Я буквально бачу це, Глорія.
I'm getting a vision and an image.
У мене є бачення і образ цього.
What do we need here at Kenneth Copeland Ministries?
Що нам потрібно зробити тут, в місії Кеннета Коупленда?
What do we need to accomplish the vision that we have here?
Що нам потрібно, щоб здійснити це бачення, яке ми
I'm calling it in.
Амінь.
маємо?
I'm calling in.
Я його кличу.
Насіння в
I'm
Я прикликаю.
землі.
calling in what belongs to the enemy.
Я прикликаю те, що належало до нечестивих.
I am calling it into this ministry. I'm calling it into my church.
Я прикликаю, щоб воно перейшло до рук цього служіння, до рук праведних.
I'm calling into my, I'm calling it into my household. And they are.
Це їм не належить, це належить церкві.
That's right.
Так.
Але це може бути у них. Тому ми
And just like the Egyptians
В ім'я Ісуса.
прикликаємо це, як сказали єгиптяни.
said, take it and go. Here, take it.
Візьміть і йдіть.
Take it.
Візьміть і йдіть.
We don't want it.
Візьміть і йдіть. Так.
Ідіть від нас.
Get out of our sight.
Ідіть від нас.
This,
Ми це візьмемо і підемо. Дуже скоро церква піде звідси.
that's right.
Так.
Ми все це залишимо. Люди не будуть знати, що з цим робити. Але нас уже не буде.
Так.
Вийти з тіла означає бути у
Present with the Lord.
Бути в Господа, слава
Господа.
Praise God.
Богу.
Алілуя. Так чи інакше.
Gloria, let me read to you one more scripture in the moments that we have left together.
Глорія, дозвольте я прочитаю вам ще одне місце Писання за ці кілька хвилин.
This is from Second Chronicles twenty twenty-five from the Amplified.
Це з розширеного перекладу двадцять п'ятий вірш двадцятого розділу другої книги Хронік.
You know the story. When Jehoshaphat and his people came to take the spoil, they found among them much cattle, much,
Ви знаєте цю історію. І прийшов Йосафат і народ його забирати здобич, і знайшли вони багато майна.
Багато отар.
Багато.
much, very important word, much
Багато. Це дуже важливе слово.
Багато.
cattle, goods, garments, and precious things which they took for themselves, more than they could carry away,
Багато майна, одягу і дорогоцінних речей. І набрали собі стільки, що не могли понести. І три дні вони
Як вам це?
so much that they were three days gathering the
збирали здобич, такою великою вона була.
Це
А
spoil.
надлишок.
четвертого дня зібрались на долину благословення.
And on the fourth day they assembled in the valley of Berachah. And
Оскільки там вони благословили Господа, тому й назвали місце долиною благословення аж дотепер.
Алілуя! Хіба це не чудово?
Це частина благословення, Глорія.
Амінь.
Брати у ворога те, що належить нам по праву. І ми це робимо, як ті прокажені. Ми йдемо до табору, і ми підбираємо це.
Вони залишили. Воно просто там лежало. Їм навіть не потрібно було забирати це. Воно лежало на землі, бо просто було там, лежало і чекало.
Воно там для того, щоб його взяли.
І ми беремо благословення, ми беремо блага, ми не забираємо їх ні у кого. Прокажені ні у кого нічого не забирали.
Так.
Це просто лежало там.
Вони покинули його.
Слава Богу. Знаєте, Слово Боже діє. Якщо ви не сієте, якщо ви не віддаєте десятину, вам потрібно змінитись. Вам потрібно перейти до Божої системи.
Так.
Так. Саме це приводить Бога до ваших фінансових справ. Ви поклоняєтесь Йому своєю десятиною, своїми приношеннями, своїм благословенням. Я не приймаю сьогодні пожертвування, я просто ділюся з вами інформацією. Але це діє. Ми всі ці роки сіяли і давали. І ми жили, маючи достаток. Ми зараз повернемось.
Я захоплений тими матеріалами, які ми пропонуємо вам замовити. Глорія, це те, що Господь дав нам, щоб передати тілу Христа.
Слава Богу. Ми не можемо залишатись розореними, якщо будете вірити цьому і чинити на підставі цього.
Ви не можете залишатися розореними, якщо послухаєте це. І моя мрія, моє бачення стосовно цього циклу передач з цим вченням у тому, щоб люди могли дивитися їх в інтернеті і користуватися нашими конспектами з англомовного сайту.
Отак.
Ви можете слідкувати за ними під час наших передач. Ви можете досліджувати.
Чудово.
Це справді спрацьовує. Ви можете досліджувати, ви можете зростати, ви можете розвиватися в цьому.
І це працює.
Всі головні місця Писання, ключові думки, всі отримані слова від Господа, про які ми говорили на цих передачах, досяжні для вас зараз.
Чудово.
Тому я дуже рекомендую вам взяти їх.
Слава Богу. І ти не будеш ображатись, якщо люди будуть з них проповідувати.
Беріться.
Беріть це і йдіть.
Беріться і йдіть. Пастори, я раджу вам провести свій семінар з процвітання у своїй церкві, використовуючи це як програму.
Так. Джордже, фактично я збираюсь проповідувати з цього.
Будь ласка, візьміть і йдіть.
Я візьму це і піду. Слава Богу.
Я захоплений, коли говорю про Слово Боже. І завтра ми почнемо з розмови про два способи переходу багатства.
Два способи переходу багатства. А це пастор Джордж і сестра Глорія говорять вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь!
I was a loser most of my life. I knew no other way. I try and try, always fail because of what I'd say. Then one day I met the man who took away all of my sin. He took me away from my losing ways and taught me how to win. I cannot be defeated, no, and I will not quit. Redeemed by the blood of Jesus, I've been loosed from Satan's pit. Jesus fought and he won the battle and he gave it all to me. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free. The devil's pressure comes up now and then. He tries to make it look so bad. That's when I can say God's at work in my life. I know I can't be had. I just lift up the word of God and give old Satan a fit. I cannot be defeated, and I will not quit. I cannot be defeated, no, and I will not quit. Redeemed by the blood of Jesus, I've been loosed from Satan's pit. Jesus fought and he won the battle and he gave it all to me. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free. I cannot be defeated, no, and I will not quit. Redeemed by the blood of Jesus, I've been loosed from Satan's pit. Jesus fought and he won the battle and he gave it all to me. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free. Ah, yeah! One more time. I cannot be defeated now, and I'll never quit. Woo! Redeemed by the blood of Jesus, I've been loosed from Satan's pit.
Jesus fought and he won the battle and he gave it all to me. Yeah. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free. Ah, yeah, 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 yeah. Woo! Somebody shout amen.